У нас на обід сьогодні в раціоні борщ, червоний борщ з курятиною.
Ще. Опа. Опа. А, стрибочок. Включай ножки зразу, щоб вони не стояли. Бо сьогодні вітер. І якість твого тренування буде залежати від того, наскільки класно працюють ноги.
313.
Вау, хорошо, ще. Ножки. Ще, м'яко. Ще. Ножки, ножки, ножки включай. Бачиш, вони зараз трошки стоять.
Ох, і вітрюган сьогодні. І сонечко таке непогане, але ж вітер холоднючий. Піду, дитині води треба купити. І то ж знаю, що треба на тренування воду. У нас в машині є, вона холодна. Тут десь є, де можна купити. <laughs> Щас знайду. Скачала пісню ця «Не та роза, що за садом». Вчора різні виконавці, але ж зовсім не та мелодія.
Давай, ножки працюють, поїхали.
А сьогодні вже з'явилася та, що, іменно та, що я <laughs> це виставляла в себе в сторіс.
Ближче. Давай, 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 давай. І. О, до побачення.
Так що, хто хоче, дівчата, в Google пишіть Васіл.
Перший удар, швидше на нього. Не зупиняємо.
Васіл виконує от, новинки. І вже є в такому виконанні.
Ножки, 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 Марк. Давай, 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 заведи.
Все. Одробили. Да, Маркуня?
Да.
І додому. Ховається.
Класний пізній сніданок. Ідемо.
Ідемо.
Хочу подякувати мамі за турботу, за те, що передала мені з собою ось такі тапулі. Вони такі м'які, теплі, клас. До речі, в моєї мами бізнес. Це її власний магазин, тому хто хоче класні домашні тапки, якісні, можете звертатись, рекомендую від щирого серця. Дуже класні і красиві.
Звісно, вона не така, як ми купляємо в Україні камсу, але як перший прийом їжі — це камса на ходу. Навіть в тарілку не накладаю, зараз штук 5 з'їм ніколи. Я не пам'ятаю вже, дівчат, коли я їла камсу. Ну, у нас кажуть камса на Сумщині. Ну, 2 роки, 3 жовтня було, як я в Лондоні, 2 роки я точно її не їла. Добре. Як варіанти дуже хочеться. Яка тільки й добра. Зараз вип'ю ще кави і в мене зустріч. Фартух зняла, в цьому халаті я можу піти на зустріч. Дівчат, халат бомбезний. Колір мій. Якість суперова, до тіла супер. Ще замовляла з мусліна. Ну, то на більш таку теплу пору року. Перейдіть за посиланням. Дуже багато різних піжам, різні тканини. Мені там дуже подобається шовкова така піжама. Є Халати теплі, парні халати, можете замовити для всієї родини. Коротше, даю посилання, є наложений платіж, мінімальна предоплата 200 гривень. Виробник Україна, сайт провірений, замовляйте, не бійтесь. Чи на подарунок, чи для себе любимої. Бо хто ж собі замовить, як не сам собі, правда? Хто ж собі, як не сам собі? Переходьте за посиланнячком. Аби всі допомагали, а ще плюс не крали, то, можливо, б усе вже давно закінчилося. А так, війна на грошах, тому вона й продовжується. Так. Я знаю, що в основному люди допомагають, прості люди. Прості люди в основному допомагають. А ті, що відмивають кошти на війні, ті собі гарненько живуть і не збираються нічого припиняти. Що одна сторона, що інша сторона. Однаково. Тому що воюють прості люди. Нічого, все переживемо заради наших хлопців, що захищають. Та бідні ті хлопці. Бідні. Переживете, хіба ж я кажу, що не переживете, і ми переживали, і ви переживете. Ніхто ж не каже, що помремо за того, що світу немає. Аби мир настав, оце саме головне, щоб хлопці ті ж не гинули. А переживемо, звісно, от цього ще ніхто не вмер, що світло вимкнули, правда ж, правда? Може, замерз хіба? А померти від цього не помреш. Тільки хлопцям від того толку ніякого. От того, що світла нема. Хлопці просять на пікапи, на дрони, на зброю. Хлопці просять. А те, що ви будете сидіти день без світла, їм від того не холодно, не жарко. Їм воно, в принципі, і не нужне, і не потрібне. А допомога їм потрібна. І велика. Так що отак от. Ну, допомагаєте, то дуже добре. Аби всі допомагали, було б. Ще багато хто пише, як погано за кордоном, вертайтесь в Україну. Знаєте, ну, не вам судить. Є багато таких людей, кому нікуди повертатися. Нема куди повертатися. Тому перед тим, як писати, спочатку якось, ну, проаналізуйте те, що ви пишете, кому ви пишете, продивіться, як людина і чому поїхала, і причина, а потім уже ображайте. І завжди кажу, поїдьте і спробуйте.
Вийти з зони комфорту, ну, людина вже привикла, робота, в кого дім є, в кого все добре, а хто на війні, так ще й наживається, то чого він буде їхати за кордон? Чого? Як у нього в Україні все luxury. Кіма брат, на чебуречна в нього. І він згуляв весілля за 13 мільйонів. А у нас вчасно не кинули волонтеру люди кошти, то вона у Фейсбук написала петицію, що вже перше число, а ще й копійки люди не кинули. А кому кидать? В селі 100 чоловік. 100 чоловік, якщо ще вони є, в основному пенсіонери. Яка зараз пенсія? І як не в одній, як не через двір, так в кожному дворі хтось воює. То мама кине своєму сину ж краще, ніж на волонтеру. Правильно? Правильно. Да, скрізь добре, де нас нема. Саме найкраще дома. Я нам тепер глянь, скільки точно.
41.
41 плюс 5, 46. Саме краще дома, ніхто ж і не спорить. Ну, в кожного різні ситуації, в кожного різне бачення. Ну, я не знаю, я в TikTok не читаю повідомлень, а в Instagram інколи дуже ображають. Ну, от, не знаю, там дуже є так, ну, не скажу, що прям дуже багато, але є такі повідомлення. Тому, ну, в кожного своя доля, кожний живе як вийшло. Я б зараз з задоволенням зібрала валізи і повернулася додому, от чесно. Ну, є багато на то причин, що я цього зробити не можу. От не можу і все. Як тільки це все якось поверне туди чи сюди, появилось світло, мабуть, і вода буде. Слава Богу, Віка, слава Богу.
5 минут.
Угу. Яйця варю. Варю 6 штук. Яке яйце варене, завжди як ото прибіжиш, ну, не їси, не хватаєш, що попало, а з'їси <laughs> пепешну їжу. Я дивлюсь, Лена Романова на інтервальному харчуванні. О, я знаю, як без води, як у нас 3 доби не було ні світла, ні води, а не було ж світла, не було тепла. Отой газовий обігрівач,
Як він воняв на всіх.
який воняв, ну він як воняв, треба було спочатку, поки він накалиться, ну все одно при ньому ми боялись заснути. От боялися. Це так днем прогріть, щоб ти присутній був, провітрить, поки накаляться ці тени, а потім можна вже й закрити було вікно, ну все одно заснуть боявся, бо це газ.
То я знаю, як це. Тоді вже на другий, бочки, бетони, такі бідони, по скількись літрів води набирали в душ, гріли на газовому цьому такому балоні. Коротше, маленький балончик з комфорочкою. І в садочку так варила їсти. Мені охоронець зробив такий дерев'яний, ну як тумбочку таку, що туди всередину заставлявся цей бачок. Ну, вона не то, що деревом вся була вбита, а просто стілаж такий. Оцей балон ставився, а зверху було желізо. І от ставилось, воно було зручніше, каструля, як стояла, чи сковорідка, бо дітям вже їсти треба було готувати на чомусь. Тому без світла це погано. Ще раніше, колись давно, як ніколи його не виключав ніхто, це було дуже рідко, коли світло вимикалось, це як або якась десь аварія, чи якась буря, чи якийсь десь ураган. А так, ну, я своє дитинство не пам'ятаю, щоб якось там вимикався надовго світло вимикалось. Я такого не пам'ятаю.
Скільки ще? Ще 2 минути.
Слава Богу, що є вода, аби світло було, аби ми і мир швидше прийшов. Мало дивиться люди по роботах.
Рано, сьогодні ж п'ятниця.
Ну, я ж сьогодні поїду, я ж не вийду вже більше. Це я завтра вийду після 12. Як вийду після 12, буду до вечора мені робити. До 12 не вийду. Навіть і очки не хочу брати, читати оту гидоту, що пишуть. Ну, от електричне, а в нас будинок, уявляєте, весь будинок великий був на електроопаленні. І застройщик чи забудівельник, чи як по-українськи, настроїв у котежному містечку будинків багато, а трансформаторна будка тільки одна. І мало того, що вимикало світло, РЕС вимикав, так ще вимикали, вибивало і цей трансформатор. Постійно ходили, його вмикали.
Там все перегорало.
Да, перегорало все, то на те скидались, то на те скидались, бо вже багато людей поселилося, а один трансформатор. А кожний же ж у ті 2 години, саме коли вмикається світло, хоче і приготувати, і хату якось, якесь тепло прогріть. Тоді там почались скандали, економте, переключіть там на мінімум той котел, а смисл того мінімуму, як він тепла не дає, все одно за нього плати. І, ну, коротше, а платіжки прийшли такі ж самі. Як і що було, все вже, да?
На три світла. Такі діла, так що без світла погано. Ладно, так мене мало дивиться, буду я виходити, бо телефон треба зарядити, бо я сьогодні їду на фарбування. На фарбування коріння і волосся. Бо вже фарбувалась я до куми, як їхала в Польщу 7-го, фарбувалась, мабуть, десь 6-го. Ні, та 5-го, 5-го. Це вже місяць. Сьогодні вже яке? 9, 10, яке сьогодні? 11. 10? Ну, 10. Ну. Більше місяця. А ви кажете, свої стилісти. Більше місяця фарбуюсь, і кіхті одростають завжди, бо Вікусь, і тобі удачки, і всій родині великий привіт. Бережіть себе. У нас також, ага, це вже все. Ладно, вийду завтра до вас після 12-ї, це буде, хай це буде час, це буде в Україні 3. Що, відстиралось? Ти зараз і мій якраз витягнеш і включиш. Так що так, дівчата. Хай я складу. То мої я буду одягати. Я, мабуть, кросовки одіну.
Які?
Я не знаю, які. Не думала. У мене ж оті ще чорні є, знаєш, що ми з тобою купляли? Вони десь на... А, у мене вони. Ну і ні, якісь кросовки обую. Може, білі. Оті в мене, як вони називаються?
Не знаю.
Це сумка в мене така є. Це сердечко ззаді.
А, не помню.
<laughs> Ні, нема онуків.
Лав Москіно.
Маскіна, да, маскіна.
Москіно.
Може, ті кросовки обую, синій костюм.
Якщо тобі в них зручно.
Та яка різниця я ж? Зручно. Я вже не ходила. І синій костюм спортивний, якому вже 20 років. Ну і хай.
І не знаю, що, мабуть, чорну жилетку одіть.
Дивись, щоб не замерз.
Та ні, я не люблю, щоб жарко.
Воно не сьогодні не дуже холодно.
Не дуже холодно? Ну, я не люблю, щоб жарко. Не люблю, щоб жарко. Да, Леночка пише, ми допомагаємо. Да, я знаю, що прості люди допомагають. Останнє віддають, знаю. Якась бабуся якусь там десятку, двадцятку і то кидає. Я це знаю. Завтра
От третій.
о 15 годині виходьте. Поговоримо про щось дуже цікаве. Щось дуже цікаве буду розповідати. А сьогодні буду заряджати телефон, бо мені на 15-ту на фарбування. Камсу засолила десь на 800 грам, кинула 3 столові ложки солі чи 4. Щоб швидше засолилась, тоді її олійкою.
Промий вже.
А?
Промий вже.
Промию, да, промию, просушу трошки на серветочці, а слюна покотилась. Олійку і цибульку. І донька на вечір зварить мундірку, бо я буду, хто зна, коли я буду. Це ж поки пофарбуюсь, я на 3, поки пофарбуюсь, поки підстрижусь. Нам сьогодні Вінтера ще в лікарню везти, ну то вже без мене повезуть. Сьогодні аналіз давати. Яна, давай прокапаємо. Нагрілось, подивись. Зробіть на пів порції, поділіть. Я сьогодні зробила на пів порції. 1,5 кілограма баклажан, 750 грам цибулі, 775 грам оцту і цукру так само. І приправи ж у мене, бачите, як, ну, половину я висипала вегети. Я не знаю, скільки у пачечки мівіни грам зараз в Україні. Я брала її давно вже, я не пам'ятаю. А потім вже я брала якось інші приправи, 10 овочів, ото торчин, мівіни якось я її не брала. Тому не пам'ятаю, скільки там грам. Тому якщо наполовину, то всього пополам. Як перейти на мій інстаграм? Кумушки Леночка. 40 тисяч підписників у мене. Кумушки Леночка. Я живу з чоловіком 40 років, єдина мрія залишитись самій, бо ми як вороги один одному. А чому ви не розійдетесь? Як так погано живете, це ж ви страждаєте. 40 років у вас страждання. Розійшлись і все. Люди є довго терплять, а потім приходить та точка кипіння, що вони просто розходяться. І всім легше, ви б могли влаштувати своє життя. До речі, в мене теж є одна підписниця така, вона просто завжди мені так душу відкриває, каже, просто не і куди йти, йти нікуди. Ну, я розумію так, мені теж було нікуди йти, ну, навіть би як би я не жила, мені нікуди було йти.
От чесно, було йти нікуди. Куди б я пішла? Там мачуха. Ну, слава Богу, що, господи, що я тут нажала. Слава Богу, що в мене все було хорошо. Він не хоче залишати житло, а мені нікуди йти. Ну, це як чим займаєтесь в Лондоні? Я працюю, дивіться, у мого сина тут бізнес. І є у салоні полотенця, які мені привозять, я їх стираю, сушу в барабані і складаю, і відвожу. І посуд так само мию і відвожу. Так що я працюю, плачу налог. Мені допомоги тут не платять. Це старий рецепт баклажан, на жаль, чомусь у нас він не прижився. Так, це старий рецепт баклажану, я його ніде на просторах інтернету не знайшла. Дивилась кругом і ніде не знайшла. Ну так, кому що я тому я й пропоную вам, зробіть на пів порції, чи зробіть ще ті пів порції, поділіть пополам. Зробіть, попробуйте, на вкус и цвет товарищей нет. Ну, паштет оцей зайшов усім. Це 100%. Сало, м'ясо і печінка. А баклажани треба любити. Якщо люди люблять баклажани, то вони люблять їх в будь-якому вигляді. В любому. Якщо у мене син їх взагалі не любить, то він їх не їстиме. Тому їх треба любити. А в нас прижився. Хорошо, баночки ми закривали і дуже-дуже було смачно. Я теж перший раз слышу про баклажани. Ну, це старий рецепт, правильно. Це, от Ліда правда каже, це старий дуже рецепт. Мівіна приправа зараз така погана. Ну, дівчат, не знаю, яка вона <laughs> зараз. Замініть торчин 10 овочів. Ну, тільки, мабуть, там же гранули. Так у вас в Україні теж повинна бути вегета. Давайте до завтра дочекаємося, що в мене вийшло з вегетою. Діти дорослі, в них своє життя. Ти приходиш в пусту хату і когось не хватає. Дівчата, я ж вроді не в пусту хату, я вроді ж не в пусту хату, вроді би ж і діти поруч. Але ж розумієте, у кожного своє життя, у дітей своє, у них зовсім інше бачення. Я оце хочу отак, от діти зовсім не так бачать це все. Тому дуже важко. Це різні покоління. Так і я ж стара, я чого не пойму. Я вже не то, що стара, я вже скоро зійду з розуму з усією ситуацією, і мені дуже, дуже боляче, що трогають моїх дітей. Дуже боляче. Невже не можна розібратися самим, просто самим? Не думайте, що коли ви трогаєте моїх дітей, то це щось змінить в моєму характері. Ні.
Така доля, така людська доля. Мені здається, людина, коли родилась, вже їй написано, що, як, куди йде. Ще годинку, як Оксана доприбирує, і я виходжу з Тіктока. Хватить вже на сьогодні і сліз. А чесно вам скажу, все життя хочеться мами. Дуже сумую за чоловіком, а мами все життя хочеться, все життя. Так хочеться, щоб тебе хтось обняв і сказав, моя ж ти донечка. Чесно, ну просто хочеться хоч перед смертю почути ці слова.
Єдині новини для вас працює команда
Їх мені дійсно не вистачало всю життя. Мене бабуся дуже любила, дуже. Бабуся мене просто любила. Ну, бабуся. А хотілося мами.
Слава Україні! Слава нашим силам оборони! Команда телеканалу «Рада» продовжує інформувати наших глядачів. Мене звати Олена Морозова. Просто новини. До 20 зросла кількість постраждалих унаслідок російського обстрілу у Запоріжжі. Про це повідомили місцеві Четверо дітей.
Ні, не вийшли.
Двоє дівчаток 4 та 17 років перебувають в реанімації.
Я вже не хочу ні з ким на зв'язок виходити, я просто буду діяти далі і все.
Цієї ночі нанесли щонайменше 10 ударів, пошкодили приватні будинки та знищили автомобілі. Люди отримали осколкові поранення.
Дякую, Лен.
У Оріхівській
Лінусічка, дякую, дякую, дорогенька. Інколи сумую, інколи радію, але за останній час радості мало. Скажу так, як є. Я ніколи не брешу, дівчат. Я добра людина. Отдам останнє. Але скажу вам так, коли вже мене дуже-дуже образять, дуже образять, і не йдуть не дипломатично, ніяк, у мене спрацьовує захист. Повторюю, бо я все життя жила без мами. Я все життя сама себе захищала. Більше того вам скажу, захищала свого однокласника. Він такий був слабохарактерний, і його ображали хлопці. Я завжди не боялась, я прям захищала портфелем, як бацуну, не трогайте мені його. Тому в мене так спрацьовує захист. Він спрацьовує, я з собою нічого цього зробити не можу. Така я є. Тому те, що ви там десь щось пишете і щось думаєте цим добитися, то це все зря.
А у Харкові росіяни поцілили у навчальний заклад. Людей, що перебували
Дуже. Якщо знаєте, якщо ви хоч... Я уявляю тих людей, в яких була мама і померла. Це взагалі, ну я не знаю, у мене її не було і мені її дуже хочеться. Хочеться, от знаєте, навіть у вісні, щоб прийшла, обняла і сказала, моя ж ти донечка. Ну так не виходить, нема у мене, навіть в сні такого нема. Піти до них на гроби.